Це, напевно, не знаю, напевно, найкращий мій курс, насправді, по е, якості інформації, яка була в самому курсі, по матеріалам, які були. Окремо дякую дуже за відео, е, огляди саме домашок, ти відчуваєш присутність просто е, людини. Е, також self-study матеріали, я впевнена, що після цього курсу, я не знаю, ще місяць, напевно, <laughs> якщо не більше, буду все передивлюватись, перечитувати, е, що це курс, він не тільки там не півтора місяця, а ще є дуже багато чого вивчати і дуже багато чого залишається після. І зараз я відчуваю себе набагато впевненіше і дуже багато чого взяла для себе. Окремо дякую дівчатам. Ви дуже приємна група, я хоч там і не часто була на заняттях по мірі можливості, але дуже комфортно було працювати з вами. Дякую, Ліна, Настя, також тобі дякую за те, що ти оперативно зв'язувалась в Телеграмі, за всі твої нагадування про курси, бо я така що згадувала, коли тільки писали в час, що через годину зустрічаємося. Загалом, дівчатка, дуже вам дякую, було дуже-дуже приємно попрацювати разом.